Усе своє життя ця країна існує у суцільній ненависті до цілого світу. Її кордони закриті наглухо настільки, що це без перебільшення залізна завіса, через яку не проскочить навіть миша, не те щоб людина. Усі, хто хоче вирватися на волю, помирають, бо їх одразу розстрілюють. Найбільш ізольована поліцейська країна світу, яка стала чорною інформаційною дірою. Що там робиться, ми знаємо хіба що зі скупих зведень американської розвідки і тих поодиноких щасливчиків, яким дивом вдалося вирватися з держави тюрми. Це страшний голод, коли процвітають випадки канібалізму, тотальна цензура і божевільний диктатор, що загрожує світу ядерною зброєю. Друзі, це канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про Північну Корею, країну, яка могла бути мирною, розвиненою і цивілізованою, як її сусідка Південна Корея. Але свого часу цю територію у свої отруйні обійми взяли росіяни і вкотре породили страхітливого монстра. Перш ніж продовжити, хочу підвести підсумки конкурсу, який ми оголосили у випуску про Бориса Лісаневича, одесита, який відкрив світу Непал. Отже, чудовий буддийський шарф, який свого часу привіз з Гімалаїв, отримує користувач Fighter 2916. Ми обов'язково зв'яжемося з вами, тож чекайте. І звернення до глядачів, якщо вам подобається наш канал і ви хочете бачити більше якісного контенту і відповідно маєте змогу та бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це за допомогою сервісу BuyMeACoffee, де ми щойно зареєструвалися. Посилання знайдете в описі до відео. Тож поїхали! Отже, на картинку до цього випуску ми недаремно винесли фанерного маршала Шойгу в оточенні військових Північної Кореї, підписавши її «Один народ». І справді, подивіться на фото та відео. Якщо б ми не знали, хто такий Шойгу, то ніколи б у світі не зуміли відрізнити його від північно-корейських товаришів. Однакові мундири темного зелено-коричневого тону, металеві блискучі гудзики, кашкети з кокардами, якісь медалі та брязкальця. Зрештою, тувинець та корейці навіть обличчям схожі. А ще один народ, тому що обидві недодиктатури мають дуже багато спільного. Візит російської делегації до опецькватого диктатора Кім Чен Ина – це той випадок, коли творці приїхали просити своє дітище про певну послугу. Чому я так кажу? Та усе дуже просто. Замаскувавши свій приїзд під святкування 70-ліття закінчення Корейської війни, московити насправді мають лише одну ціль – випросити у корейців зброю та артилерію, якої так бракує на російсько-українських фронтах. Але ж як взагалі так могло статися? Якби про цей ганебний факт дізнався Йосип Сталін, то він перекрутився б у гробі, бо ще 70 років тому саме СРСР відправляв сюди тисячі літаків та танків. І якби не військова підтримка комуністів, то ніякого Кім Чен Ина та Північної Кореї, цього величезного концтабору, просто не було б. Тому цілком можливо, що саме зараз Шойгу просить ті снаряди, які свого часу туди привезли росіяни.
Друзі, ми переходимо до історії становлення диктаторської держави, яку ще називають Корейською ДНР. А ви обов'язково підпишіться та поставте вподобайку. Вам не важко, нам приємно, бо це додатково просуватиме наше відео. 1945 рік. Після закінчення Другої світової війни Корею, яку до цього часу контролювала Японія, розділяють на дві частини. Туди за попередньою домовленістю заходять війська Сполучених Штатів Америки та СРСР. Вони розділяють зони впливу по 38-й паралелі. На північ від неї територію контролює Радянський Союз, на південь – США. У той час це розмежування мало символічний характер, і його мета полягала у поділі зусиль із розгрому рештків японських військ, прийнятті їхньої капітуляції, ліквідації наслідків 40-річного колоніального панування Японії та створення Корейської демократичної держави. Звичайно, що цими двома частинами мав хтось керувати. Отже, на півдні американці підтримали прихід до влади Лі Семана. Це був жорсткий антикомуніст, який закінчив Гарвард та Прінстон. Він непогано розмовляв англійською, і американці довіряли йому. Лі Семан одразу ж відкинув ідею спільного керівництва країною із комуністами, за спинами яких стояла Москва. Столицею південної частини Кореї він оголосив Сеул. Натомість у Північну Корею 1945 році разом із радянськими військами прибув такий собі Ким Сон Джу, капітан Червоної армії, який пізніше увійшов в історію як Кім Ір Сен або Сонцеликий, якому зараз по всій території країни встановлені величезні пам'ятники, і якому досі корейці поклоняються ніби божеству. Але у 40-х роках це був звичайнісінький партизан, який у складі загону боровся проти японців. Згодом його бойова група була змушена відступити до кордонів СРСР. Там вони перетнули радянський кордон, були схоплені НКВС, працівники якого піддали корейців інтенсивним допитам та перевірці. Після належної ідеологічної обробки Ким Сон Джу було присвоєно звання капітана Червоної армії і китайське ім'я. Саме на цього солдата та вірного сталінця СРСР і зробило ставку у 1945 році. У жовтні того ж року він вперше з'явився на людях як лідер Північної Кореї, виступив перед 100-тисячним мітингом, а перед тим його добряче підготував політвідділ радянської окупаційної 25-ї армії. Взагалі, саме комуністичні спецслужби створили з нього народного героя, борця з японськими окупантами, відважного і сміливого, як і вся Червона армія. У такому образі він і прибув у Пхеньян, найбільше місто, яке контролювали радянські війська. Отже, ви зрозуміли, Корея поділена на дві частини – південну і північну. Одну контролюють США, іншу – Радянський Союз. Як і належить колишнім союзникам у боротьбі проти нацистської Німеччини, вони поки що не ворогують.
І все у них добре. Та пізніше американська військова адміністрація починає вживати обмежені політичні та військові заходи, щоб перетворити південну частину півострова на фортецю антикомунізму. У відповідь на це радянська маріонетка Кім Ір Сен формує уряд і заявляє, що він єдиний є законним представником корейського народу. Таким чином, в 1948 році на Корейському півострові виникає дві держави – КНДР, орієнтована на СРСР, і Республіка Корея, яка підпорядковується США. Далі Пентагон приступає до формування південно-корейської армії і бере на себе зобов'язання надавати військову допомогу та всіляку підтримку Республіці Корея, якби хтось хотів посягнути на її суверенітет. А товариш Кім Ір Сен іде іще далі і звертається до Сталіна з проханням допомогти йому провести повномасштабне вторгнення на території сусіда. Він переконує Кремль, що рейтинг уряду Лі Семана вкрай низький. Мовляв, жителі Південної Кореї самі перейдуть на бік півночі, щоб повалити сеульський режим. Цікавий факт. Спершу Сталін взагалі не планував приходити на виручку ідеологічному побратиму, але сталося кілька подій, через які він раптово змінив свою думку. По-перше, у Китаї перемогла соціалістична революція, що дуже збадьорило кремлівського тирана. По-друге, Москва успішно випробувала ядерну зброю, і США уже не мала на неї монополії, а це суттєво розв'язувало їй руки. Крім того, Радянський Союз заручився підтримкою китайського товариша Мао Цзедуна, який переміг у революції і був дуже войовничо налаштований. За наказом Сталіна до Північної Кореї відряджають військових радників, які допомагають розробляти план нападу. Але щоб не було загострення політичної кризи та розгортання глобального військового конфлікту, СРСР безпосередньо участі в бойових діях не бере. Він розпочинає приховану гібридну війну, таку як у 2014 році на Донбасі розпочала Росія. Вона також супроводжувалася страшенною брехнею, фейками і жорстокістю. Друзі, ми розповімо вам, як розгорталися події далі, і вам точно буде цікаво почути цю історію, адже це той випадок, коли один народ і одну країну спершу штучно розділили, а далі перетворили їх на смертельних ворогів. І через роль, яку зіграв Радянський Союз, тут справді можна провести аналогію з так званими ДНР та ЛНР. Я нагадую про коментарі та підписки, а також можливість підтримати нас на сервісі BuyMeACoffee. Посилання ви можете знайти в описі. Сума донату стартує від $1. Ваша невеличка кава додасть натхнення та бадьорості нашій команді.
25 червня 1950 року на світанку війська Північної Кореї на радянських танках та літаках з добре натренованими радянськими інструкторами, бійцями вирушають на південь. Усе це супроводжується потужною інформаційною атакою. Світу повідомляє, що нібито першими напали бійці Південної Кореї, а армія Кім Ір Сена лише відповіла на загрозу та йде на Сеул, щоб арештувати зрадника та бандита Лі Семаня. Збоку, за задумом Кремля, усе має виглядати як непорозуміння всередині країни, така собі громадянська війна. Сталін постачає техніку, але відверто у конфлікт не влазить, бо боїться, що Америка дасть відсіч. У той час напад радянських сателітів став для Америки повною несподіванкою. Ще 5 днів до того держсекретар Ачесон заявив, що війна в Кореї є малоймовірною. Він та президент Трумен на вихідні вирушили на свою малу батьківщину до Меріленду та Міссурі. А дарма: 135 тисяч військових, 150 радянських танків Т-34 та 172 літаки, якими керували радянські пілоти, раптово вриваються на територію Південної Кореї. Роблять це фактично без будь-якого зустрічного опору, адже американці покинули країну, не залишивши там важкого озброєння чи значних запасів військової техніки. Уже за 3 дні, 28 червня, північнокорейці захопили Сеул та взяли під контроль значну частину Південної Кореї. Та Сталін прорахувався. Це були часи, коли Америка була іншою, і Організація Об'єднаних Націй також. Вже у липні на півдні півострова висаджуються американські війська. Далі у конфлікт вступає ООН. У вересні, накопичивши сили, це 10 дивізій, 500 танків, 1220 літаків та 230 кораблів, спільне командування завдає нищівного контрудару. За 2 тижні армія КНДР була розгромлена та перестала існувати. 20 жовтня американці захопили Пхеньян. Олександр Солженіцин в архіпелазі ГУЛАГ змальовує ентузіазм, що охопив після цієї звістки радянських політв'язнів, і назвав ООН прообразом майбутнього вселюдства. Цікаво, що СРСР міг накласти вето на відповідну резолюцію Ради безпеки і щонайменше не дати американцям та їхнім союзникам використовувати блакитний прапор, але у той час бойкотував роботу Ради безпеки через те, що Китай у ньому представляла влада Тайваню. Одразу додаю, що війна на цьому не завершилась. Звісно, що ні. У жовтні у гру наповну вступає китайський товариш Мао. Він кидає до Кореї 270 тисяч китайських добровольців, кількість яких згодом збільшилася до мільйона. Паралельно Сталін направляє туди винищувальний авіакорпус, якому, втім, забороняє перелітати лінію фронту, щоб радянські льотчики не потрапили до полону. Офіційно факт своєї участі у війні СРСР визнав лише у 1970-х роках.
До травня 1951-го після низки наступів та контрнаступів війна в Кореї набула позиційного характеру, де з одного боку воювали американці, а з іншого китайці та радянські війська, що породило популярний російський анекдот про льотчика Лісицина. Тоді світ стояв за крок від Третьої світової війни, оскільки американці цілком серйозно розглядали варіант нанесення ядерного удару по Китаю. Китайці знали про це і уже вимагали переговорів, але їхній союзник Сталін не поспішав іти на такий крок. Конфлікт у Кореї він розглядав як старт до глобальної війни з Америкою, про яку марив останні роки свого життя. Усе просто. Старий тигр був незадоволений підсумками Другої світової війни. Він так і не втілив у життя мрії про світову комуну і від цього впадав у глибоку депресію. Все вирішується у 1953-му. Сталін помирає, і партійна номенклатура Радянського Союзу приймає одноголосне рішення про припинення військової допомоги Кім Ір Сену та китайцям. З іншого боку, американці розуміють, що затяжний характер війни ляже на їхню економіку і призведе до чергових безглуздих смертей. Так у липні 53-го сторони домовилися про припинення вогню. Лінія розмежування лягла знову по 38-й паралелі. І зараз Південна Корея, якою опікувалась Америка і цивілізований світ, це розвинута демократична країна. Північна – злиденна тоталітарна держава, яка продовжує дружити з Росією і випрошує у неї харчі, а взамін дає Путіну зброю і боєприпаси. Найбільше її технологічне досягнення – це наявність ядерної зброї. Друзі, чи знали ви про те, що навіть у далекій корейській війні українці знову воювали по обидва боки фронту? І чи знаєте ви, як звали полковника, який керував авіадивізією з боку СРСР? Дам підказку, це найбільш результативний ас авіації антигітлерівської коаліції, який проявив себе ще у Другу світову війну. Єдиний українець, що отримав 3 золоті зірки Героя СРСР. Якщо маєте здогадки, то напишіть про це у коментарях. З вами був канал The Документаліст. Ми розповідаємо про історію, яку варто знати. До зустрічі! Щасти!